Друзі, всім привіт! У нас сьогодні шістнадцяте, шістнадцяте червня. З вами Марія, ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Розпочинаємо ми його з того, що перед нами ось така картина, і обов'язково треба поставити плани на цей тиждень. Плани в мене грандіозні, грандіозно, грандіозніші, найграндіозніші. Це дошити бекстіч на поштовій скринці осінь. Це дошити, як тебе звати? Ангела любові, бісер, хрестики. Це дошити, це буде два фініша. І третій фініш – це пришити манжети обидва до сорочки, попрати, випрасувати, скласти в коробку і віддати його, і віддати замовниці, тобто кумі. Тобто цей тиждень, цей тиждень буде дуже грандіозний. Це буде три фініша, це буде завершення довгобудних довгобудів, і, і це буде класно. І це буде класно. Якщо в мене ще лишиться час, але це... Але я не знаю, чи він лишиться. Е, чесно кажучи, пришити манжети – це день-два, в залежності, як я сяду. Наприклад, е, в мене, мені треба зробити одну розпорочку. От таку розпорочку. Зараз, зараз я вам покажу. Ось таку розпорочку на рукавчики. Тут в мене буде гудзичок, так? Пришити манжетики, все. Е, можна йти кидати прати. Е, це не є довго. У мене одна готова, другу зараз сяду дороблю. І пришити манжетики. Манжетики пришивати набагато легше, ніж горловинку. Має все у мене вдатися. Далі. По хрестиках. По хрестиках, зараз вам скажу. По хрестиках разом з бісером одна ось ця нижня частина, я не рахую цей бісер. Зробимо вигляд, що він вже вишитий. Так, він же вишитий, все, хай буде. <laughs> Я жартую, звісно. Тут е, ще треба так добре повишивати, але таке. Тут дві тисячі шістсот. Е, на одній стороні це е, хрестик разом з бісером. А з другої сторони, здається, в мене, мені пам'ять не зраджує, там дуже мало. Та, там просто дві. <laughs> На шістсот менше. Отут на шістсот менше. Тут дві тисячі шістсот, а тут дві. Одним словом, п'ять тисяч. Якщо навіть по тисячі в день, це реально зробити за цей тиждень. Тобто за п'ять днів. Так? Що я хочу вам сказати? Я змотивована вже другий тиждень. Чесно, я думала, що я це зроблю, бісер пришию ще минулого тижня, сорочку з, з пришию манжетики завершу минулого тижня. Ну, не сталося так, як гадалося, тому що е, погода на вихідні була прекрасна. Косити, підливати, сапати, ніхто цього не відміняв. Якщо ви не знаєте, що я роблю на вихідні, запрошую на наступний канал.
Буду дякувати вам за коментарі, там, за підтримку, тому що канал відносно свіжесенький, новесенький і потребує трошки вашої уваги. І наступне, якщо, може, хто не додивився минуле відео до кінця, хотіла сказати, що в групі «Студія жіночого ремесла» трошки вирішили з дівчатами розрухати ту групу і хочемо вас запросити до спільного відшиву піонів. Якщо хтось не має піонів, можете відшивати троянди. Маєте лілії, вишивайте лілії. Це буде така е, квіткова, ну, ми націлені на піони, тому ще раз вас запитаю. В мене є ось цей піон. Це є мій довгобудний довгобуд. Божечки, а де вона ця? Це є піони від мережки. Він в мене в довгобуді. Ось так має виглядати е, завершена робота. Вона в мене розпочата, ну от, щось трошки я тут нашила. Роз, розпрямувала, я вже розпрасувала я цю основу для того, щоб гарненько натягнути на раму. Е, або, або, так як в мене є два завершені, дві завершені роботи з довгобудів, це сорочка і ангел любові, ну це я на майбутнє вже дивлюсь, так? Повірте в мене, тримайте за мене кулачки. То минулого тижня я собі придбала ось такий піон, це коралові піони від Dimension, золота колекція, тридцять п'ять двісті дев'яносто вісім його номер, сорок і шість на двадцять сім і дев'ять. Ну просто, вони мені до моїх білих троянд ідеалочка. А ще в мене є тріо тюльпанів, ну це просто буде шик. Я вже бачу їх, вони так три. А ще треба щось четверте. А що в нас є ще таке четверте, у такому форматі, великі такі квіти? Що там є в Dimensions таке? Ну, якщо ви щось згадали, напишіть мені, будь ласка, буду вам дякувати за підказку. Так, або ці піони. Тут я вас ще попитаю, якщо би я часом затягнула з ангелом любові до, до кінця тижня, і ви ще побачите це відео, будь ласка, напишіть, бо я вагаюся, чесно. Я і новеньке хочу почати разом з дівчатками, так? Вони двоє новенькі починають. Підписуйтесь, до речі, на канал Наталі Мужицької, на Наталю Візерунок. Підписуйтеся. Дівчатка дуже гарний роблять контент, тому слідкуйте, слідкуйте, на... надихайтеся. От. Е, то я не знаю. Вони починають новеньке, може мені теж новеньке почати, а? Так, тут вже шістдесят на сорок, шістдесят в користь цього тюльпана. А що вони новеньке починають? А я не хочу, я теж хочу новеньке почати. Ух, ці муки вибору. Одним словом, ми стартуємо цей тиждень. Цього тижня я дякую всім за підтримку Віталіка, бо він так, божечки. Мама, а що там мене щось про мене писали? Мама, а що? Я, я там питання до мене, я би хотів повідповідати. Ну, такий трошки жук, знаєте. Е, Віталіка цього тижня не буде. Він дійсно жук, він поїхав на моря ем, сам. <laughs> Ну, така в нас, такий в нас час, розумієте? Поїхав він сам, хай поїде, він заслужив відпочити. Е, тому цього тижня без нього. Приїде, щось нам розкаже. Замість нього має зробити бекстіч на цій, на оцій скринці. Наступне він дістав собі оцю пташку.
Серія тварини, Animals, Іринка. Буду Іринку вишивати. От мені подіставав, дивіться, подіставав мені, так? Але цей, але не поховав. Треба буде прибрати. А ще я вам хотіла би сказати, що я реально люблю завершувати роботи. Після того, як я завершую роботи, я всі ниточки, всі матеріали кладу до всіх, наприклад, бісер до бісера, ниточки в контейнер складаю. І вже таке, знаєте, завершене, так частіше на тому столі <laughs> робиться. Ну, мені це подобається. Я тішуся, що е, в мене буде два фініша. Два фініша з тих таких довгобудних довгобудів. Я потихеньку, помаленьку, але рухаюся в тому напрямку, зменшую свої роботи. І, ви знаєте, мені це подобається. Ще колись недавно, я не пам'ятаю, який це був рік, я пам'ятаю, я вам знімала всі свої початі роботи. І це був такий ящик, в який дуже туго запихувалися ті мої початі роботи. Тобто місця там на новеньке вже нема, розумієте? А зараз воно вже там вільно, стає вільніше і вільніше і вільніше. І це мені дуже подобається. Воно вже, дивіться, мережку дістала. Мережку дістала, ангела дістала, сорочка. А сорочка там не влазить, сорочка <laughs> має свою, свій інший мішок має. Сорочки то окремі старти. Тому, якщо ви хочете щось закінчити своїх довгобудів, там піончики, чи почати піончики, чи квіточки якісь маєте, ми радо з вами е, в компанії повишиваємо. Тому починаємо цей тиждень. У нас вже, правда, котра година? Мабуть, дванадцята. Так, без десяти хвилин дванадцята. Вриваємося в цей тиждень. Заряд я вам передаю. Працюємо. Що з цього вийде? Звісно, я вам все буду розповідати. Так, друзі, вітанечко, у нас сьогодні, у нас сьогодні вже середа і вже вечір, бо е, вчорашній день, скажу так, як є, е, вчора нуль хрестиків, сьогодні нуль хрестиків. Вчорашній день був, по-перше, важкий нічними атаками по Києву, всі ми це знаємо. Е, а також був е, ще морально важкий. Вчора дитина моя здавала ен ем те. Благо здав, пробачте, смокчу стрепсілс, бо болить горло. Я вже думала, що це в мене на фоні е, тих нервів е, горло почало боліти. Так, е, що я хотіла сказати? Сорочка завершена. Я вам не показувала сорочку? Чи показувала? Я її ще в понеділок завершила. Добренько, якось я її спочатку поперу. Вона на манекені вже другий день стоїть, розумієте? Я її поперу, попрасую, тоді вже вам покажу. Далі. Вчора мала можливість заскочити в дуже красивий магазин «Лелітка». Купила презенти для подруги, Наталочка, тобі вітанечко, і отримала від Лелітки два таких контейнера. Один, звісно, поїхав до Наталі у Житомир. Так, другий собі лишу на голочки, бо Буває інколи в моїй гольниці вже стільки голок, що забагато. А тут можна зберігати, покласти собі магнітик і гарненько зберігати ті голочки. Купила Наталі книгу, ну, одним словом, подаруночки. Так, е, як ви бачите, нічого не відбувається. Е, нема Віталіка, чесно кажучи, я подумала, що його не буде і я зможу багато чого встигнути за ці дні. Але реально я навіть сісти не маю коли. Реально мене в хаті постійно немає. І я вже хочу зараз сісти. У нас зараз котра пів, пів шостої. Е, на сьому я вже маю бути на другому кінці міста. Ну, треба, треба. Але е, що я хотіла вам показати? Е, лишається в мене дві роботи. Це скринька, так, і ангел любові. Е, також я би хотіла всім подякувати за дуже гарні коментарі. Е, приїде той юний вишивальник, він приїжджає двадцять сьомого числа. І ем, я йому це все зачитаю, в кого якісь там були питання, я відповідно все е, скажу, хай він вам відповість. Дуже дякую, мені дуже-дуже дуже приємно. А йому як приємно. Оце. Він такий, він, він це любить, знаєте. Так, що я зробила? Я вечором не можу шити бісером, я собі хочу е, так сісти, півлягти. Е, і вирішила, що так бісер я пришивати не зможу. Тому я пішла от золотими нитками, почала зашивати ось цю нижню частину. Це все, на що в мене стало у понеділок. Вчора, звісно, мій стан був, ну, настільки я була <laughs> розбита з тими переживаннями, з тими новинами, з тими ен ем те, що я взагалі не як діти витримують оце все. Я розумію, що може кому фіолетово, то так, але для дітей, які вчилися і хочуть гарно здати і бачать своє якесь майбутнє тут в Україні, це для них це дуже важливо. Тому е, вчорашній день закінчився, все нормально. Вижили. Сьогодні трошки по-іншому день розпланувався, але, але знову я ж таки не, не сиділа за вишивкою. Зараз маю годинку перед тим, як поїхати, то хочу вам показати, що в мене є і що би я хотіла тут робити. В мене є ось тут заправлена голка з юлай ниточкою. Де я є? Ось тут, ось тут бісеринки шию. І я думаю, що я ось, ну, тут буду щось крутитися, вертітися і буду потихесенько зашивати. А на вечір, як вернуся вже додому, то буду хрестиком шити. І е, сьогодні середа, лишається в мене четвер, п'ятниця, ну, бо в суботу я знову поїду на ті свої помідори, то м- я дуже хочу це завершити. Ну, реально дуже хочу це завершити. І я не хочу його переносити на наступний тиждень. Тому я дякую, дякую, дякую всім вам за підтримочку. Я Я буду дуже-дуже старатися. І ще одне на рахунок е, спільного відшиву по піонах. Ви знаєте, якось так приходили повідомлення, і я дивилася п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. То за ті піони, то за ті піони, то за ті піони. Ну, на, наразі зараз переважають ці піони. Ну, але я, я ще дивлюся, <laughs> я ще дивлюся, читаю ваші коментарі, потім сяду і підрахую. Але е, хтось мені, я не пам'ятаю хто, хтось правильно написав, ну ж почати його зовсім трошки. Можливо, дійсно взяти, сісти, вишити і потім гарненько перейти до тих піонів. Е, але я ще рахую, я ще рахую. Я на роздоріжжі, чесно кажучи, бо мені вони однаково подобаються, що ті, що ті. Тому я не буду вас затримувати, не буду себе затримувати, піду я пришию, ну, може, хоча б сто бісеринок, бо реально, реально організм якийсь, якось вийшов з ладу, і треба, щоб він назад в це русло зайшов. Щось з ладу він виходить дуже швидко, а назад стати на місце щось дуже і дуже повільно. Тут запам'ятали, яке це буде? Зустрінемося вже у наступному кадрі. Все, менше і менше робіт до кінця тижня появляється в мене в кадрі. Ну, що зробиш? Так, Марія трошки, трошки вирішила подошивати свої роботки. Отже, сорочку я не попрала ще. Ну, я не кажу, що я її, може, сьогодні ще й поперу. Скільки її прати? Правда, кинути в, в пральну машину, і воно попереться так саме так. Хто боїться, не бійтесь, все воно нормально, головне правильно виставити не пріоритети, хоча пріоритети також треба правильно виставляти, виставити програму. Так що бачите, що бачите, бачите кусок, бачите, там не видно, я сама не знаю, як воно буде виглядати все. Ні, ну я уявлення маю, звісно, бо я ж вибрала була цю роботу, але чому в мене настрій такий сьогодні хороший? Тому що на дворі холодно. Ну як холодно? двадцять один. двадцять один. Основні роботи пороблено. У нас четвер, четверта година, боже, четвер, четверта година. Що я робила? Вчора я трішечки, так, вчора я трішечки понавишивала ось тут люрексом. Ось тут люрексом. Я не знаю, що я там вишивала. Що точно я вчора вишивала? Вишивала. Трошки повишивала, але не багато. Але не багато. Е, оце в ліжку повишивала ниточками. А зараз що я зробила? Сьогодні зранку я дошила ось цей клаптик бісеру і ось цей клаптик бісеру. Це тих два етапи, що в мене були не зашиті. Я сьогодні з собою прям пишаюся, розумієте? Тому що подолано багато роботи, і я не знаю, чи передає вам камера, не передає, можливо, я це побачу вже, як буду монтувати це відео, але результат мені настільки подобається, що я... Так, що тут? Ангел ногами донизу, ну він летить, отако летить, летить, от, е, прилетів. Тому я вирішила з вами поділитися тим таким про... таким проміжуточним. Божечко, Марія, щоб тобі язик цей відсох. Е, як замінити це слово?
Одним словом, таким етапом, що зашила я вже бісер, можна сказати, наполовину спідниці, і я хочу, маю настивне зараз бажання, поки мене ніхто не придумав ні якоїсь роботи, я реально хочу шити. Я вже почала тут шити золотом і така: Марія, іди зніми кусочок відео включення за сьогодні. Тому всього дві хвилинки я приділю четвергові і все. Побачимося вже у п'ятницю. Вітаннячко, п'ятничне включення. П'ятниця, п'ятниця сьогодні. І вже вечір, вже шоста. Що хочу вам сказати? Зранку зустрілася з подругами-вишивальницями. Оксаночка Моток Ниток, Віка Ukrainian Stitcher, Андріана, Оксана Рудка. Одним словом, попили кавусі, побалакали. Ви знаєте, дівчата, з таким дівчатом тако зустрілася, йдеш додому і думаєш, що би то нове почати. Ви знаєте, кожна з тих дівчат в мене асоціюється з різними роботами. З різними. Я колись вам розповім, з ким в мене хто асоціюється, тобто я хочу вишити роботу, і дивлячись на цю роботу, я згадую, наприклад, Андріану. Типу, розумієте, от Андріана в мене з Людмилою від Мірабілії, з Мірабілія, чи це Нора? Я їх путаю завжди. Ну, одним словом, асоціюється в мене. І так кожна з них. Одним словом, надихнулася я сьогодні, пішла додому, нічого не робила цілий день. Щось тинялася, билася від кутка до кутка. О, божечки, я ж там побрала сорочку, треба дістати. О, добре, що згадала. І хочу вам показати те, що я робила вчора. Те, що я робила вчора, це є ниточками зашиваю. Зовсім мені тут трошечки лишилося, зовсім трішечки. По пару хрестиків кожного кольору рахувати тут практично нема що, тому що це вже є такі орієнтири, що просто сісти вишити, лишається вишити бісер. Я сьогодні хотіла, мала намір це дошити, чи зроблю я це, чи не зроблю, я не знаю. Сьогодні йдемо ем, останню репетицію з, по вальсу на випускний мого старшого сина. Е, треба його закинути, бо вони поміняли локацію сьогодні. Е, і е, ну, там такі фінансові ще питання, то треба поїхати глянути це на восьму годину, десь до дев'ятої я прийду. От, а зараз придумала собі, що треба пса покупати. Покупати, почесати бальзами, шампуні, оце все, все, все. Одним словом, розумієте, то є дівчинка, пташечка моя. Сьогодні каже до Максима, Максиме, а можна до нашої Джулі казати, ти моя киця злота? Можна так казати чи ні? <laughs> Одним словом, так, в мене розрядилась батарейка, тому сьогоднішнє включення буде коротеньке. Завтра, сподіваюся, якщо мене не понесе на помідори, то м- я вам покажу, що я сьогодні навишивала. А ні, то вже побачимося у неділю. Фрузелок як лежав, так і лежить. Нічого не міняється в цьому кадрі. Абсолютно нічого не міняється. Давайте хоч камеру я трошки порухаю, вирівняю її.
Горизонталі вирівняю. Отже, сорочка попрана, сорочка попрана, один раз прасована. Завтра буду допрасовувати. Боже, забула вам сказати, що сьогодні двадцять друге число, неділя, ми завершуємо цей день, цей тиждень, дев'ять вечора і п'ятнадцять хвилин. І сорочка фініш раз, дальше. Фрузелок бекстіч мала дитині зробити, не зробила. Пробачте, і е, я думаю, це один з найочікуваніших фінішів, такий як е, сорочка. Таких як і сорочка. Це є мій ангел любові. Я буквально щойно, <laughs> я буквально щойно зробила останні бісеринки. Е, вже похвалилася своїм подругам, дівчата мені поплескали в долоні. Е, і я би хотіла подякувати Наталочкам своїм, Наталочці Візерунок, Наталочці Мужицькій за підтримку, за те, що тримали в мене кулаки. Е, і вам би хотіла подякувати ті, хто е, вірив в мене і знав, що все ж таки я дойду до кінця. Е, ще що хотіла би сказати на заключення цього тижня. Два, два фініша такі довгобудні, довгобуди завершені. Я задоволена і м, хотіла би сказати, що, ви знаєте, отримую неймовірну насолоду від того, що завершила такі роботи, чесно. Візерунок я, до речі, вчора, вчора була, одним словом, треба було мені почекати півтора годинки і кинула я в торбу цю скриньку, так, цю поштову скриньку. Думаю, поки я буду чекати, я собі його вишию, ну, бекстіч зроблю. Але, ви знаєте, якось так плани закрутилися, розкрутилися, що я не мала часу її вишивати. Як з нею вийшла з хати, так до неї, з нею зайшла до хати, от лежить вона в мене далі в торбі. Нічого, хай лежить. Отже, все. Скільки там років було? П'ять, хтось сказав, чи, чи більше, я не знаю. Також було питання в коментарях від вас. До речі, на всі коментарі за попередній тиждень з Віталіком я хочу відповісти чуть пізніше. Я думаю, можливо, його треба зачекати, бо він, що там пишуть щось мені, а, а мені пишуть, я йому кажу, Віталік, та приїдеш, я тобі все розповім. Одним словом, дитина, як це, <laughs> маринується, скажімо так, а що роблять огірки в соленій воді? Маринуються, так само і він маринується. Хай відпочиває, хай відпочиває, в них там математичний табір, то вони і вчаться, і гуляють, і екскурсії, і човники. Одним словом, я хочу бути дитиною, хочу, щоб мене мама в табір відправила на це літо на море. Я була б задоволена. Так от, Він приїде, я йому це все зачитаю. Я, до речі, дуже вам вдячна всім за такі добрі, теплі слова. Це дійсно приємно чути, коли чужі люди так гарно відкликаються за твою дитину, і, а йому як приємно чути. Боже, самооцінка росте просто на очах. Дякую вам. Дякую вам всім. Так, ще що хотіла сказати. Ага, голосування щодо піонів. Всі поняли? Так? Боже, що це таке гарне? Е, як останній раз я дивилася, то перемогли піони від мережки. Не скажу, дівчата, що я сильно рада, чесно, не скажу, бо я думала, що ви мене скажете, а, Марія, ти любиш починати, на тобі коралові піони. Е, ні, дівчата, суть не в тому. Суть в тому, ви ж розумієте, що я можу почати те, що я хочу, так? Але я щойно відчула дуже велике задоволення від, від того, що я завершила роботу. Реально. Не від того, що я почала роботу, а від того, що я завершила. Отже, отже, в групі «Студія жіночого ремесла» я робила пост про те, що чи хтось хоче з нами повишивати піончики. Так от, пару людей назбиралося, якщо ви хочете разом з нами повишивати, ми радо приймемо вас в компанію. В коментарях виставляти треба буде свої фотографії, за що, що ви вишили за тиждень. Можна це називати в хрестиках, можна це обводити просто за допомогою редактора вас в телефоні, що я ось тут я вишила п'ять тисяч хрестиків за тиждень. Ну, ви розумієте, так? Але, ви знаєте, любе просування – це вже просування, і, і дивлячись на ось це, я розумію, що воно вартує того закінчення. Та, починати це класно, і вишивати це класно. Ну, в моєму випадку, в моєму випадку, середина – це провал. Середина – це провал. От як перейти середину, все, далі піде. Ну, а середину треба спочатку перейти. Є люди, які не люблять починати, але потім їм йде добре. А є люди, які довишивають, я таких також знаю, Олена Юревич, вітання тобі, які вишивають дев'яносто вісім відсотків і все. І все. Ми є різні. І це, бачите, отак воно навіть і в вишивці. Ніби і вишиваємо, і йдемо до того, щоб <laughs> дійти до фінішу, і купуємо ці набори, щоб вишивати і мати цю красу, і що ми маємо? Одні люблять починати, одні люблять вишивати, а треті не люблять закінчувати. От. Але має бути готовий результат. Все. Ангел любові вишитий. Так. Наступне. Піони. Чесно, чесно, я зроблю зараз фотографію. Просто мої Наталочки, мої Наталочки вже шиють. Е, Наталочка візерунок поміняла дизайн і їй прямо летить, летить. За годину шиє чотириста хрестиків людина. Наталя Мужицька не така спритна, шиє двісті хрестиків за годину. Я не знаю, скільки я шию. Я давно в такі марафони не вступала. Чекайте, зараз я гляну, тако здається. От ото я йшла.
Отак, і щось таке. Одним словом, отак воно. Отак воно є. Гарно, мені подобається, <laughs> я не знаю. Я дуже хочу. Я зараз зніму ангела, я хочу зняти ангела. Ангел буде йти на оформлення, я думаю, в липні. В липні ми віддамо ангела на оформлення. Хай віддихне собі трошки зараз ще. І оформлю, щоб він був в мене оформлений, бо ця робота має бути оформлена. Все. Я собі так подумала і вирішила. Наступне. Зроблю знимочку, закидаю в студію жіночого ремесла. І ще хочу пошити сьогодні хоч трошечки, хоча б годинки дві, <laughs> як вдасться. Але дійсно, в мене просто, розумієте, в мене з мережкою дуже якась така нелюбовна любов. Дизайни їхні мені дуже подобаються. В мене є пару дизайнів, пару наборів в колекції, так? Але в мене, пам'ятаєте, від мережки той такий дизайн, де піон і так, така вона подовжиста піон, і зверху якась там квітка і бджола збоку. Оце я пам'ятаю. У мене там постійно рвалася чорна нитка. Мене це дуже-дуже бісить, тому що е, набори Dimensions, о, Dimensions. Божечки, про вовка, про вовка промовка, так? Е, в наборах від <laughs> мережки, набори мережки ніколи не були дешеві, так? І щоб така нитка тупо розлазилась, ну це якось дуже і дуже дивно. Чекайте трошки, прийде ваш час. Отже, хто додивився до цього моменту, дякую вам, що ви зі мною залишаєтеся до самого фінішу. Я хочу пошити. Завтра я почну вже, сподіваюсь, тут буде трошки більше хрестиків. Просто хочу дуже сильно пошити хрестиків на станочку. Бо, чесно кажучи, ось цей бісер, в мене вийшло так, що я, я не пам'ятаю, як я включалася останній раз, в п'ятницю, здається, що в мене був оце все зашито, я зашила, а ось тут я вишила оце весь низ, вишила хрестиками, і мені прийшлося вишивати все бісером. До речі, зараз я вам потикаю пальцем, можливо, а можливо ні. Он, у мене тут такі ножички від візерунка лежать. Наталочко, спасибі. В мене виходить так, бачите, тут є такі смуги зашивки бісером, це дуже гарно лягає. Такі квадратики два на два, теж гарно лягає. Але є такі моменти, ось цей. Тут все тупо бісер. І в мене хоч тканина двадцять восьмого каунту, але воно не поміщається, розумієте? Ось тут, ось цей момент, аналогічно. Ну, більшу робити, брати, більший каунт нема сенсу, бо, дивіться, плащ я вишивала синім, щоб не світила основа, я вишивала його в три нитки. Так, давайте тако, по ангелу я розповім все в окремому відео, розкажу вам свої спостереження, свої емоції, що де як і куди я робила, що де як, можливо, <laughs> десь ступила. Є таке, я не знаю, чи це добре, чи не добре, ну давайте я вам знімлю про це окреме відео і почую вашу думку, окей це чи не окей. Все, на цьому я буду завершувати це відео, я задоволена цим тижнем. Враховуючи, що понеділок був фініш по сорочці, я вже й забула, чесно кажучи, що це був фініш. Бо я її попрала, здається, в середу, раз попрасувала, ж треба допрасувати в коробочку, гарненько віддати замовниці. Е, і рахуйте, неділя, другий фініш, чесно, що якби цей скриньку добила. Ну, добре, та що вже три фініші на один тиждень, це ж трошки забагато. Давайте на другий тиждень теж буде фініш. Хай буде, хоч трошечки. От, е, тому м- гарний тиждень був. Гарний тиждень був, тому всім спокійного тижня. Я сподіваюся, що ви відчуваєте такі самі емоції по завершенню давніх своїх робіт розпочатих, е, такі самі, як я. Бо я просто... Я зараз, ви розумієте, дивіться, він, він закручений. Зараз вам покажу. Він закручений. І я просто навіть не уявляю. Ось, бачите, як я зараз його розкручу і подивлюсь на це лич, личко. Тому рада була вас бачити. Дитина дзвонить. Все. До зустрічі вже у наступних відео.